Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На війні з Росією під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Липці Харківської області внаслідок удару еф пі ві дрону загинув вихованець дніпропетровського футболу Олексій Шубін. Він виступав у складах команд запорізьких «Торпедо» і «Металурга», Охтирського «Нафтовика», Чернігівської «Десни», а також за низку аматорських клубів. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Ярослава Магучіх з Дніпра з першої єдиної спроби на один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів у ранковій програмі другого дня кваліфікувалася до фіналу чемпіонату Європи з легкої атлетики у приміщенні у стрибках у висоту серед жінок, де виступлять дев'ять спортсменок з дев'ятнадцяти, які тривають у нідерландському місті Апельдорні. На жаль, далі не пройшли інші дві українки. Катерина Табашник зупинилася на позначці сто вісімдесят п'ять сантиметрів, Юлія Чумаченко – сто вісімдесят. Фінальні змагання відбудуться дев'ятого березня о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. У Європі завершилися перші матчі однієї восьмої фіналу Єврокубків. На цій стадії не виступала жодна українська команда, проте там зіграли клуби з Боснії, Кіпру, Румунії та Словенії. Україна залишилася на двадцять третьому місці таблиці коефіцієнтів УЕФА. Після перших матчів однієї восьмої фіналу Угорщина, що йде на двадцять четвертому місці, так само відстає від України на нуль цілих чотири десятих бали, Словаччина на дві цілих сімдесят п'ять тисяч сотих. При цьому у угорців та словаків також не залишилося команд у Єврокубках, у румунів один, вони від нас позаду на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Десять медалей вибороли представники Дніпропетровщини на чемпіонаті України з дзюдо серед юніорів Ю двадцять один, що фінішував в Ужгороді. Очікувано, золоту медаль завоював Дмитро Лебідь. Срібними призерами у своїх вагових категоріях стали Кіра Тітовець, Нікіта Громико, Дар'я Доля і Олег Фесенко. Бронза у В'ячеслава Бричука, Олександра Симоненко, Вероніки Чернухи, Іллі Білоуса та Олексія Печенка. Перше місце загальнокомандного заліку і п'ятдесят нагород в індивідуальному заліку, чотирнадцять золотих та по вісімнадцять срібних і бронзових. Такий підсумок виступу збірної Дніпропетровської області на зимовому чемпіонаті України серед юніорів та е, юнаків з плавання, який пройшов у Броварах. Серед жінок мультимедалісткою з шістьма відзнаками на дистанціях вільних стилем по три золоті срібні стала Анастасія Шкітак. Костянтин Федючук у серед чоловіків завоював дві нагороди на дистанціях брасом. Сім плавців, сім плавців на цих змаганнях виконали норматив майстра спорту України і один кандидата у майстри спорту.
Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради здобули п'ятнадцять медалей, п'ять золотих, чотири срібні та шість бронзових на чемпіонаті України з таеквондо І Т Ф серед юнаків, юніорів та дорослих і ветеранів, що відбувся у місті Бучі. Турнір став другим етапом відбору на чемпіонат Європи та світу. Дніпровські спортсмени вибороли п'ять медалей на десятому чемпіонаті України з богатирського багатоборства, що завершився у Запоріжжі. У різних вагових категоріях срібло здобули Денис Сарри і Євген Готвянський. Бронза на рахунку Ірини Корольової, Дмитра Грунського і Микити Мітрюхіна. Репрезентативний е, загал учасників як за кількісним складом близько двохсот спортсменів, так і за якісним, серед яких чемпіони світу, Європи і України та широкою географією представництва не тільки міст нашого регіону, але і сусідніх областей, обласних центрів, зібрав на ринзі спорткомплексу Слобожанський одноіменної селищної територіальної громади, що в передмісті Дніпра, другий відкритий турнір з тайландського боксу муай-тай «Дніпровська зірка». Репрезентативний загал учасників як за кількісним складом близько двохсот спортсменів, так і за якісним, серед яких чемпіони світу, Європи, України та широкою географією представництва не тільки міст нашого регіону Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Покрову, Апостолу, але і сусідніх обласних центрів Одеси, Вінниці, Полтави, Бердичева, Житомирської, Вознесенська, Миколаївської, Лозової, Харківської та інших, зібрав на ринзі спорткомплексу Слобожанської одноіменної селищної територіальної громади, що в передмісті Дніпра, другий відкритий турнір з тайландського боксу «Муай-тай» «Дніпровська зірка». На початку стислої урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, після чого пролунали слова подяки на адресу організаторів змагань, обласної та міської федерації з цього бойового мистецтва, а також двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, як і партнерів проекту. Далі мало місце представлення суддівського корпусу, після чого під склепінням зали почергово пролунали гімн України і тайландського боксу, а на завершення, перед початком поєдинків, віце-чемпіон України Андрій Усенко виконав обов'язковий стародавній ритуальний танок «Вай Кру Рам Муай», після чого сутички і розпочалися.
Дуже гарний турнір, гарна локація. Очікування, очікування самі, самі добрі. Очікуємо відкриття нових імен в, у світі муай-тай. Цей турнір є стартом перед чемпіонатом України, який відбудеться у місті Києві, який буде в свою, свою чергу отборочним на чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ять.
Змагання наші приймають більш вагомий, скажімо так, Вклад в розвиток в Україні і в даному випадку і в Дніпропетровській області. Дуже важливо для тренерів подивитись, в якому стані йде підготовка, що потрібно додати, що потрібно, скажімо так, виправити, подивитись на підготовку спортсменів дорослих. Для молодших спортсменів це гарний досвід подивитись на роботу більш досвідчених. І це теж дасть їм змогу і тренерам, тренерам подивитися, як вихованці готуються до наступних змагань.
Серед головних претендентів на купу нагород вихованці єдиної класичної школи тайландського боксу муай-тай у нашому місті клуб єдиноборств «Віст Дніпра». Адже, як відомо, вдома і рідні стіни допомагають. Проте їхній керівник, заслужений тренер України Василь Ступарик, дипломатично зважено і навіть десь обережно підходить до подібного прислів'я. Втім, у чому на сто відсотків він переконаний, так це у видовищних, красивих і захоплюючих поєдинках, які продемонструють учасники турніру.
Будуть яскраві поєдинки, тому що приїхали спортсмени з різних куточків нашої батьківщини, у тому числі майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту. І я думаю, що ми побачимо фінальні поєдинки дуже яскраві, дуже технічні і дуже безкомпромісні, тому що всі налаштовані тільки на перемогу.
До змагань, попри їхній статус обласних, хоча, за його словами, вони цілком відповідають міжнародному рівню, цілеспрямовано і серйозно готувався срібний призер чемпіонату світу і бронзовий Європи, майстер спорту України з Криворізького спортивного клубу «Барс» Ростислав Герасименко.
Я до цього турніру готувався, буде хороший бій. Приїхали сюди теж досвідчені спортсмени. Як ми можемо побачити по організації, дуже добре все організували. Я думаю, турнір буде дуже класний.
Наскільки Ростиславу вдасться здобути лаври переможця, зрештою, як інших претендентів завоювати медалі другого відкритого турніру з тайландського боксу «Муай-тай» «Дніпровська зірка», стане відомо у неділю, коли відбудуться фінальні бої, за підсумками яких і визначаться його чемпіони та призери. У рамках виробничої практики за професійною спрямованістю здобувачі освіти ступеня магістра Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту зі спеціальності фізична культура і спорт відвідали відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. В рамках виробничої практики за професійною спрямованістю здобувачі освіти ступеня магістра Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту зі спеціальності фізична культура і спорт відвідали відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. На початку його відповідальний секретар Анастасія Купрій ознайомила студентів з основними напрямками і щоденною роботою громадської організації, заходами, конкурсами, що проводяться, і проектами, які плануються на найближчу і далеку перспективу. Практичним і наочним підтвердженням тому, що було зроблено у цьому напрямку за минулий рік, став перегляд відеофільму.
Далі заступник голови відділення НОК України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті дев'яносто шостого року, заслужений тренер і заслужений майстер спорту України Діна Міфтахудінова та голова дитячо-юнацької футбольної ліги області Роман Прощенко провели екскурсію музеєм Олімпійської слави Дніпропетровщини, де серед іншого були експонати і раритетні речі ректора їхнього навчального закладу, срібного і бронзового призера Олімпіад, чемпіона світу Віктора Савченка. На другому поверсі дому відвідувачі ознайомилися з історією своєрідної автограф-сесії, де свого часу власні підписи з побажаннями залишали зіркові гості на чолі з президентом України Володимиром Зеленським. Далі всі вони, як і попередні відвідувачі, не залишилися без традиційних брендованих подарунків від обласного відділення, після чого зазвичай усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину.
Дуже приємна атмосфера. Повністю надані стенди щодо інформації наших олімпійських призерів на Олімпійських іграх, починаючи з Радянського Союзу, а також Незалежної України. Хочеться зазначити і подякувати всю адміністрацію саме Дніпропетровського відділення НОК за приємну зустріч, за надання даної інформації, інформації і запрошення в подальшому щодо співпраці з НОКом.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.